Ще один крок задля відродження Харкова. У місті оголосили міжнародний конкурс, що покликаний відбудувати Харків, знайти унікальні архітектурні рішення, що згодом і стануть фундаментом майбутнього міста.
У рамках проєкту «Концепція генерального плану міста Харкова» спільно з фондом Нормана Фостера, ЄКООН, компанією «Аруп» та інститутом «Харківпроєкт» міська рада оголошує міжнародний конкурс з відновлення найбільш постраждалого району – Північної Салтівки. Основне завдання полягатиме в розробці програми модернізації пошкоджених багатоквартирних будинків з урахуванням підвищення рівня їхньої безпеки та енергоефективності, а також у створенні зручного громадського простору навколо. Запрошуємо до участі архітекторів, містобудівників, інженерів та проєктантів з усіх куточків земної кулі.
Конкурс шукає рішення, які подолають розрив між інноваційним дизайном і практичним застосуванням. Проєкти переможців не лише будуть втілені в життя, а й застосовані в інших локаціях у межах громади, зазначили ініціатори міжнародного конкурсу.
Учасники мають можливість побачити, як їхні ідеї втілюються в життя, що робить відчутні зміни у відновленні та довгостроковій стійкості Харкова. Після оголошення переможців відібрані пропозиції будуть далі розроблені в робочі проєкти будівництва. Команди переможці співпрацюватимуть із місцевими жителями на цьому етапі за фінансовою схемою. Враховуючи модульну природу бетонних панельних житлових блоків, проєкти будівель були відтворені по всьому Харкову. Отже, пропозиції переможці для обраного місця конкурсу будуть потенційно застосовані до інших житлових районів міста. Це не просто заклик до творчості, а унікальна можливість позитивно вплинути на майбутнє Харкова.
Стати учасником конкурсу, долучившись до команди провідних спеціалістів світу, можуть абсолютно всі, хто прагне залишити свою лепту у відбудові та відродженні Харкова. Кінцевий термін подачі заявок на участь у конкурсі – дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Всю детальну інформацію того, як стати учасником проєкту, що потрібно та про умови на спеціальному веб-порталі міжнародного конкурсу. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Світлана Бреус. Харків Новини.